Друзі, наступна учасниця, яку ми запросимо на нашу сцену, приїхала до нас з міста Львова. "Солдатику, ти спиш". Музика Галини Виноградської, слова Аделі Станиславської. Співає етнолог і учасниця Галицького камерного хору "Слов'янка", поетеса, співачка Галина Виноградська. Місто Львів. Зустрічайте!
Солдатику, чи спиш, зросили небо зорі, і мерехтять собі у темній долині. Сьогодні через них з тобою поговорю. Я тут коло вікна, а ти десь на війні. Тут все, як ти лишив, осінній звичний клопіт, лоскоче ніздрі дим, картоплі повен віз. У тебе теж вогонь, та інший з нього попіл, і дим його чудний, пекучий аж до сліз. Тут знов цвіте каштан, так дивно уявляєш, яка ж бо в нім жага нестримна до життя. У тебе також є, грудьми ж бо затуляєш, цей світ такий хиткий, під кроху з небуття. У нас пройшла гроза осіння і без грому, лиш блискавки стрімкі шугали вдалині. Солдатику, скоріш, живим вертай додому, а поки тиха ніч, хай горне мирні сні. Солдатику, чи спиш, зросили небо зорі, і мерехтять собі у темній долині. Сьогодні через них з тобою поговорю. Я тут коло вікна, а ти десь на війні.
Галина Виноградська нагороджується дипломом лауреата міжнародного телерадіофестивалю патріотичної творчості на підтримку українського війська. Місто Львів.